Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную ланцюг від торгової марки KMC модель Z1 White. Цей ланцюг до велосипеда з одною швидкістю, як і написано, One Speed. Багато велосипедистів розуміють, що One Speed — це особливі велосипеди. А дана модель, вона підходить до велосипедів, які мають велику повагу у народу. Це велосипеди Україна та мінські велосипеди з одною швидкості. Особливість велосипедів з одною швидкістю в тому, що на Україну і на Мінський вони йдуть більш ширшою конструкцією самого ланцюга. Тому звичайні ланцюги на 7, 8, 9 швидкостей, звісно, не підійдуть. Даний ланцюг має завширшку, як ви бачите, інший розмір оцей. Це для того, щоб підходив цей ланцюг до велосипедів Україна і Мінський. Також у велосипеда, також у цього ланцюга є з'єднувач ланцюга, замочок. Це все легко робиться. Купуємо і користуємось велосипедним ланцюгом KMC Z1, у якого є з'єднувач до цього ланцюга. Приходьте, купуйте велосипедний ланцюг до велосипедів Україна чи Мінський на одну швидкість. Постійним покупцям завжди знижка. Приходьте.